Нетверезим сідати за кермо тепер дорого коштуватиме українцям. Штраф 10 тисяч 200 гривень і позбавлення водійських прав на рік. Заради безпеки руху водіям не варто перекладати провину на державу. Для кожного автолюбителя це зона особистої відповідальності.
В первую очередь водитель отвечает за безопасность движения, отвечает как бы не только за свою жизнь, но и отвечает за окружающих людей.
Водночас на відповідальному споживанні наголошують самі виробники. Представник корпорації «Оболонь» показує, як виготовляється пиво і як воно стає безалкогольним, а також як проводяться власні дослідження в атестованій лабораторії та контролюється якість продукту на всіх етапах виробництва – під час варіння, мембранної фільтрації і на лінії розливу.
Це є технологія мембранної фільтрації, де із пива стандартного світлого лагеря забирають спирт з допомогою мембрани. За рахунок балансу вмісту спирту в воді 0, а в пиві 4%, спирт поступово переходить в воду.
А водіям слід пам'ятати – алкоголь і кермо – речі несумісні.